Покровителі лайножери, що рятують кремлівських агентів в Україні. Кременовський, Святогор – агенти кремлівського впливу в Україні. Проти них відкрито кримінальну справу, але вони спокійно продовжують діяти в Україні. Святогор погрожує, що в них є покровителі. Хто ж ці покровителі? Хто буде рятувати лайножерських агентів? Розкрили шокуючу інформацію про кругову поруку адептів російської секти копрофілів. Вони проходять ініціацію. Ті, хто їв гівно з тарілки Дворкіна під час посвяти, навіть не помічали, що велася відеозйомка. І тепер у збочинця Дворкіна є компромат на кожного такого адепта. І вони роблять все, що він їм накаже, бо бояться, що записи з'являться у відкритому доступі, і їх сім'ї, їх діти побачать, як вони жирують лайно тим же ротом, яким цілують їх. Чи скільки протримається кар'єра ніби поважної людини, коли всі узнають, що то адепт секти лайножерів? Хто захищає та прикриває Кременовську та Святогора? Хто в здоровому глузді буде захищати зрадників України, що пов'язані з російським рацирством та допомагають ворогу під час війни? Лише той, хто сам лизав дупу московського збочинця, піде в бій за його агентів.